Робимо віночок із перчиків. Нарвала дикого винограду. Нам потрібна лоза для основи. Найкращі листочки я залишу для декору. Вони такі червоні, гарні, як наші перчики. Так, ну я плету основу таку, каркасик. І у мене є ялиночка. Без неї ніяк. І я взяла сьогодні садову проволоку. Дикий виноград. Оце його стебло, а це його плоди. Трошечки туї, листочки. І перчик. Я його зараз якось так за ножичку, отак його візьму, так за ножичку. Джик. І прикріплю. Так що беріть перці з ножичком. <laughs> Дивіться, дивіться! Є! О, а потім собі відірвали, коли захочете його з'їсти. І беремо сюди хвою нашу. Всередину теж заповнюємо і плетемо так на лице. Це лице, це зад, бачите? Плетемо все на лице, дівчатка. І ялиночку. Буде такий настрій вже передноворічний. Урожай зібрали, <laughs> готуємося до Нового року. Отакий ось до листячка такий. Осінній урожай. Так, щоб він не випав. А щоб він не випав, може повипадати. Тому треба його гарненько так фіксувати, провертати. Ну, це ж проволока. Що йому там зробиться? Ми в Україні знаходимося, ви можете чути звуковий супровід. Ой, краса. Боже, яка краса. Ялиночка. Чи вона поколе той перчик, чи не поколе. Я давайте до перчика більше туї. Вона така м'якенька, якраз для перчика. Дивіться. Які перці. Ну як? Туйки отак йому. Подружку може. Подружку червону. Червоне то красиво буде. Листочки в нас червоні.
Дивлюся, на яке місце мені всунути найкращу перчинку. Приймайте роботу. Отакий у нас віночок. З перчиками. Це спереду, це ззаду.